Вітаю в ефірі програма «Базарний день». І сьогодні ми знаходимося на пасажі. Сьогодні ми будемо купувати вишню, а також малину.
50 гривень кілограм.
Коштує. Ага, зрозуміло. А малинка по чому у вас?
60.
То ваша, домашня?
Домашня.
Звідки ви?
Небіжка.
Небіжка, як вас звати?
Борис.
Пане Борис. І як урожай цього року малини?
Як і завжди, непоганий.
Люди беруть?
Ну, я перший раз сьогодні тільки, ну, вона перший збір.
Люди беруть, а? Чи як?
Ну, як? Трошки беруть.
Так, ціна ще раз нам скажіть, скільки літра коштує?
60.
Вишня домашня, луцька, з балки.
Ага. З балки?
З балки.
О, <laughs> бачите, недалеко.
<laughs> Ну,
Ну, яка ціна?
50 за кілограм.
Ага. Урожай як цього року?
Ну, тут такої середньої віку вишня, то там є, а пізніше вже там не дуже є.
Угу.
А якраз рання є.
Але
Вона і смачна. Пробуйте, будете знати, чи добра, чи не добра. На пироги, на вареники їсти.
супер. Нам треба ще малина. Нам треба ще малина. Дощик починається. Дуже вчасно. Так, поки що ми обходили вже, ну, так доволі багато і побачили тільки одну малину і одну вишню. Більше ніде не продають. Добрий день. Шукаємо вишні. Це вишні?
Вишні, ранні, солодкі.
Ага. Ранні. Скільки?
45.
45. Як урожай цього року вишні?
Ну, такий собі.
Не дуже. Минулого року був краще, що? Як люди беруть?
Трошки був краще. Не дуже.
Ага. Ага.
Просто ще не сезон.
Ага, ще має бути, так? Да? Ага. Я бачу малину, Мар'яна, я бачу малину. Я бачу малину, малина. Малина є у вас? Є малина у вас? Ми шукаємо малину, хочемо малинки купити. По чому у вас малина? Скільки коштує?
По 30.
По 30. А стаканчик чи це скільки тут її?
Стаканчик. Пів літра.
Пів літра, ага. Це тільки у вас сезон почався?
Почався.
Ага, і як вам сезон?
Добре.
Так, побачили ми малину, побачили ми вже вишню. От жіночка продавала малину за 30 гривень пів літри. Інші продавали за літру 60 гривень, 70 гривень. Також черешні по 60 кілограм. Може, ми зараз ще щось і побачимо тут, але бачимо, що так ще доволі малини мало, як і вишні теж, але вона є. Якщо хтось бажає ранню, можете вже йти на ринки і купувати. Вишенька?
Да.
Скільки тут літра?
Літра по 40 гривень.
40 гривень. Звідки вишенька?
Вишенька львівська.
Ого.
Луцька.
Ага.
Вулиця Львівська.
Ага, я думав, зі Львова.
Ні, ще тільки з Львова не перти.
Ну да. А як цього року урожай вишні?
Не дуже.
Не дуже. Люди беруть?
Тоже ні. Не сильно.
А як? Не сильно. Вже наїлись, напевно.
Ще ні, вона тільки починається, то черешня теж є.
Чия малина?
Домашнє?
Ваша малина?
Да.
Скільки коштує?
30.
Це півлітра чи літра?
Майже півлітра.
Ага. І що, як люди беруть?
Ну так, більш-менш.
Це рання, так? Да?
Так.
А в яку ціну малина?
Малина 30.
Давайте нам дві ці. Все, дякуємо велике.
Гарного дня.
Вам також. Отож, друзі, ми вже скупилися на пасажі. Сьогодні ми дивилися, нагадую, вишню, а також малину. Отож, ми вже придбали, бачимо, два стаканчики. Один стаканчик орієнтовно півлітри коштує 30 гривень. А також сьогодні ми дивилися і ціну на ранню вишню. Як бачимо, зараз на ринку її не дуже багато, але люди вже почали її потрохи продавати. І її ціна орієнтовно за 1 кілограм вартує 60 гривень. Отож, нагадую, що в ефірі була програма «Базарний день». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТВ» в Ютубі, Інстаграмі, а також в Телеграмі. На все добре і побачимось.